Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Транзит російського газу через Україну. Він існує і сьогодні. Договір між «Нафтогазом» та «Газпромом» підписано тридцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого на п'ять років. Контракт закінчується в грудні цього року. Голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов заявив, Україна не продовжуватиме транзит російського газу після завершення поточного контракту. Натомість закликає Є С пришвидшити відмову від споживання російського газу, хоч і визнає, що на це потрібен час. Однак днями прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, Словаччина може продовжити транзит російського газу через Україну без прямої участі українських компаній. Також він додав, що ідею продовження транзиту підтримує Італія та Австрія. За його словами, контракт з «Газпромом» могли б укласти словацькі компанії. Водночас Фіцо заявляє, що українці зроблять величезну помилку, якщо не створять умови для транзиту російського газу в Європу.
Tak kto má odvahu ísť, ako to teraz ide urobiť, povedal, do Ukrajiny a ísť, ísť do Kieva a niekde na streche nejakého baráku v oblastiach, ktoré som pred chvíľkou spomenul.
Я розумію, що з політичних причин Україна не може дозволити собі продовжити угоду з «Газпромом». Але з іншого боку, Україна розуміє, що транзит російського газу через її територію приносить певні доходи, платежі за транзит.
Ja nechcem, lebo vidím, že sa tu šíria všelijaké nezmysly. Mňa len mrzí.
Справа в тому, що країни Східної Європи зацікавлені в транзиті, адже наразі альтернативних потужностей, за їхніми оцінками, не вистачає. Тому поки не бачать можливостей обійтися без споживання російського газу. Словацькі компанії дійсно можуть укласти договір без участі українських компаній, кажуть експерти. Однак так чи інакше проходити він буде через українську газотранспортну систему. Але це не означатиме, що Україна якимось чином бере участь в угодах із Росією, адже це буде вже словацький газ. Нагадаємо, нещодавно Роберт Фіцо після зустрічі з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем заявив про начебто готовність України дозволити транспортування російського природного газу через її територію після закінчення поточної транзитної угоди у дві тисячі двадцять четвертому році. Однак тоді в Кабміні запевнили, що це не так. Позиція української сторони однозначна. Контракт на транспортування завершується наприкінці цього року. Ми не збираємося домовлятися з росіянами і продовжувати контракт, про що прем'єр-міністр України повідомив свого словацького колегу. Заявили в прес-службі уряду у відповідь на запитання агентства «Інтерфакс Україна».